В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Як це, що кожен із нас чує свою рідну мову? Говорять вони про великі діла Божі нашою рідною мовою. Ось так відреагували усі зібрані в Єрусалимі на свято Пасхи, коли апостол Петро вийшов проповідувати. Сказано, що було там на площі в Єрусалимі, на тій площі, куди виходили вікна і балкон, з якого вийшов на свою проповідь після сходження Духа Святого апостол Петро. Сталося це до обіду, десь приблизно в такій годині, як тепер. Людей у Єрусалимі було багато тому, що всі люди сходилися з навколишніх не лише сіл, але навіть і країн, старалися зійтися на три свята. На свято Пасхи, це старозавітнє свято на честь виходу ізраїльтян із єгипетського полону, на свято П'ятидесятниці старозавітньої, не путати з нашою П'ятидесятницею. Старозавітня П'ятидесятниця була на честь того, що на п'ятидесятий день після виходу ізраїльтян із єгипетського полону на горі Сінай народ отримав законодавство. Мойсей від Господа Бога отримав оті заповіді, які ми ще пам'ятаємо з дитячої Біблії, на кам'яних скрижалях, які він зніс із Сінаю. Це отримання законодавства. І свято Кущів. На це свято люди не оселялися в самому Єрусалимі, а навколо Єрусалима розкладали намети, кущі, І жили в тих наметах. На згадку про те, що сорок років вони не мали своєї землі, не мали своїх домівок. сорок років пройшло із часу виходу ізраїльтян із єгипетського рабства і до того часу, як вони увійшли у землю обіцяну, яку Господь їм пообіцяв, і оселилися в містах, тих містах, які були розбудовані на землі ханаанській, яку колись Господь пообіцяв їхнім пращурам, а саме Аврааму і його нащадкам, яку вони втратили через різне життя, а потім через життя у єгипетському рабстві, а потім надбали, тому що вона була їм передана. Ось на ці три свята Єрусалим був переповнений людьми. І саме по цій причині, коли апостоли разом були в Сіонській горниці, а потім зчинилося стовпотворіння, Дух Святий на них зійшов у вигляді вогненного полум'я і осів на голові кожного із них, і вони, сказано, почали промовляти різними мовами. Це не було якесь невнятне бурмотіння, це не було щось нечітке, це все були мови тих народів, до яких покликані були апостоли іти проповідувати. Десь там звучала і мова скіфів, наших прародичів, до яких мав прийти проповідувати апостол Андрій. І про скіфів, до речі, теж говориться якраз у цьому місці Святого Писання. Каже, як так, що кожен з нас чує про великі діла Божі нашою рідною мовою. І парфяни, і мідяни, і еламіти, і жителі Месопотамії, і скіфи ідуть в переліку тих, які чули свою рідну мову там у Єрусалимі, там від апостола Петра. Отже, Господь їм сказав, аби вони залишалися в Єрусалимі, поки не сповниться сили звище. І вони дочекалися постом і молитвою. Вони готувалися до прийняття Духа Святого навіть після Вознесіння Господнього на небеса. І на десятий день після того, в неділю вранці, приблизно в такий час, як у нас зараз є, на них якраз зійшов отой Святий Дух.
Вони отримали від Бога дар священно діяти, літургісати, здійснювати святу літургію. Отримали дар говорити до народу на його рідній мові, проповідувати народу рідною мовою. І, звичайно, що коли святі апостоли стали молитися разом з народом, як ви гадаєте, на якій мові вони молилися? Звичайно, що рідною мовою того народу, до якого вони зверталися. Господь про себе каже, що Він не прийшов ускладнити закон, але виконати і виповнити, тобто доповнити тим, що є вищим і ближчим до Бога. Про дітей Господь теж сказав, що прийшов не створити перешкоди їм для входу в Царство Небесного, а полегшити. Саме по цій причині неправі є ті, хто вважає, що сьогодні дитина не може увійти як повноцінний член Церкви Христової до храму і брати участь у всіх таїнствах, бо вона, мовляв, ще маленька. Але ж маленьких діток Господь приймав у старому заповіті до церкви своєї. Обрізання, цей обряд звершувався на восьмий день після народження. То чому дитина в старому заповіті могла стати членом церкви Господньої на восьмий день? А деякі браття-протестанти кажуть, що ні, треба би йому було вісімнадцять, аби він сам вирішив і тільки тоді приймав хрещення. А хіба Господь не сказав: пустіть дітей приходити до мене, бо таких належить Царство Боже. Не забороняйте їм, каже Христос. Тобто в Новому Завіті не може бути дітям важче увійти до Царства Божого, аніж було у Старому Заповіті. Адже скільки дітей, на жаль, не доживає до вісімнадцяти років. Як відомо, тільки офіційно за останній рік через москалів більше тисячі дітей не дожило до свого вісімнадцятиріччя. Як бути з ними? Як бути з ними, якщо Господь учить, що не увійде ніхто до Царства Божого, якщо не народиться від води і духа, тобто не прийме святе хрещення? Ми впевнені в тому, що не відправить Господь нехрещених дітей до пекла, це точно. Але і повноти райських осель ці діти можуть бути позбавлені повноти райської радості через таке недбальство батьків або через те, що вони відклали на потім християнське виховання дитини. Треба, дорогі мої, ще сказати наступне. Отже, якщо Дух Святий дав апостолам говорити, проповідувати і молитися на мові кожного народу, то, звичайно, це право молитися, чути проповідь і е, чути молитву на своїй рідній мові ніхто не має права у людей забирати. Саме по цій причині, завдяки палкій проповіді Кирила і Мефодія і їхньому предстоянню, в тому числі перед загальноцерковним судом і Папою Римським у свій час в десятому столітті, були зняті претензії окремих єпископів на те, щоб богослужіння і проповідь велася тільки на якихось специфічних виключних мовах. Німецькі єпископи позаздрили тому, як Кирила і Мефодія шанують, як їхні храми переповнені, тому що слов'яни раділи можливості чути рідну мову під час богослужіння, і по заздрості своїй, і грошолюбству, а вони вважали, що через це до Кирила і Мефодія підуть люди і не принесуть більше їм тих грошей, яких несли, вони донесли на Кирила і Мефодія за те, що, мовляв, ті порушують древні устої, згідно яких можна молитися тільки на якихось специфічних вибраних мовах. Такими мовами німецькі єпископи вважали древньогрецьку, латинь і древньоєврейську, бо тільки, мовляв, на цих мовах була написана табличка на, над розп'яттям Ісуса Христа, Ісус Назарей, цар Іудейський. І вони казали, що значить тільки на цих мовах можна молитися і звершувати богослужіння. Звичайно, що їх не цікавили древності, їх цікавила монополія, по суті, на розповсюдження християнства, аби таким чином, християнізувавши якусь провінцію, мати потім з неї матеріальний зиск і слухняних вірян, які будуть голосувати за тих, за кого скажуть, чи підпорядковуватися тим, кому скажуть. Але, дорогі мої, ця єресь була осуджена собором єпископів як єресь триязичія, так звана. І було винесено раз і назавжди ще в десятому столітті заборону вважати якусь мову більш підходящою для молитви, а якусь мову менш підходящою для молитви. Бо ще Святе Писання, псалмопівець Давид каже, що всяке дихання нехай хвалить Господа. Всяке дихання. І кожний народ, кожна мова є достатньою і достойною для того, аби прославляти свого Творця. Бог приймає спів пташини і гавкіт собаки. Бог приймає і ржання коня, як його звернення до свого Творця. То що говорити про людину, яка як свідоме сотворіння Господнє звертається до свого Отця? Хіба не сприйме, хіба не почує Господь від людини звернення її, якщо він і думки читає, і серце людське тим більше знає. Навіть без слів Господь зрозуміє людину, а не так, як вона помолиться рідною мовою. Чому ж вони наполягали на цьому? Тому що древньоєврейська на той час вже була мертва мова, древньогрецька майже нікому, крім окремих мислителів, науковців, вчених і філософів була відома, а на латині, офіційній державній мові Римської імперії, велося все судочинство, вона була мовою імперії, і важливо їм було, насадивши латинь, таким чином всі слов'янські племена підпорядкувати імперії. Саме римляни, до речі, а не москалі, придумали, що чия мова, того влада. І таким чином, завдяки мові, як зброї, вони підпорядковували собі сусідні племена. Як бачите, нічого в окупантів з того часу не помінялося, і по сьогодні кожен окупаційний режим хоче насадити свою мову або викорінити мову поневоленого народу на те, аби мати над ним владу. Тому наскільки принциповими є для них питання мови. Хоча Окупованим народам вони розказують про те, що мова це неможливо, маючи на увазі, аби той народ під окупацією відмовлявся від свого, а приймав мову окупанта. Окупант ніколи не говорить мовою окупованого народу, але окупований народ завжди змушений говорити мовою окупанта. Майте собі це завжди на увазі, коли вам починають розказувати про те, що, мовляв, цими мовами можна, а цими не можна, цими правильно, а тими неправильно. Кожна мова, а перш за все твоя рідна мова, варта того, аби на ній ти прославляв свого Творця. Інше перекривлення щодо мови, воно лежить з протилежного боку. Коли люди називають даром Духа Святого якесь невнятне бульмотіння і кажуть, ось це є ангельська мова. Таким часто зловживають різні харизматичні секти і течії, коли вони доводять себе у молитві до такого психічного екстазу, стану, коли починаються невнятні якісь рухи, невнятні слова і викрики, і кажуть, ось це на нас зійшов Дух Святий, ми ото зараз говоримо мовами ангельськими. Цілий рух є так званий п'ятидесятництво. Назву свою вони взяли теж від свята П'ятидесятниці, що, мовляв, на них сходить Дух Святий і вони промовляють різними мовами. Дорогі мої, апостолам Господь давав свідомо правильний дар для правильного використання. Це не було якесь бульмотіння, це було чітко мова того народу, до якого народ приходить. І якщо би сьогодні якийсь умовно п'ятидесятник, так як той же самий там Сандей Аделаджа, приїхавши десь з якоїсь Африки, почав сміло і легко, ніколи до того не знаючи українську, говорити українською, ми би сказали, ось дійсно Дух Святий на тебе зійшов, і ти доносиш до нас Слово Христове нашою рідною мовою. Але коли приїжджає людина, і вона через перекладача розказує, що її Дух Святий послав проповідувати українцям, аби вони покаялися, тоді стоїть питання, чому цей Дух Святий тобі не дав дару, аби ти міг говорити до нас нашою мовою? Чому нація, народ, який вже більше тисячі років, як християни, як православні, як мають свої велетенські святині, свою історію, змушений був слухати негра, який і російською то ламано говорить, але за все приходить своя ціна. Чоловік організував бізнес-піраміду, двадцять тисяч киян лишив без квартир, організувавши піраміду Kings Capital, люди скинули гроші, мовляв, на будівництво їхнього молитовного будинку, лишилися без квартир, тепер судяться, позиваються і шукають десь справедливості. Але справедливість є в тому, що ви, будучи православними киянами, маючи можливість ходити до Києво-Печерської лаври, побачити, як Господь через ваших прародичів уже здійснював великі діла Господні, маючи скільки святинь, маючи тисячолітню історію християнства, ви вирішили, що саме оцей негр вам має розказати про Христа. Або з ним весело, бо музичка, бо гітарка на богослужінні, бо видатні люди приходять, бо думав, що дуже легко розбагатіють. А вийшло так, як у всіх ем ем емних пірамідах. Оце, дорогі мої, теж протилежність. Одні грішать проти Духа Святого, кажуть, що не можна молитися на якихось мовах, інші вигадують бурмотіння і кажуть, ось мови. І одне, і друге не є правим. Господь нам дає чітко знати, де є правда. Він сам не робив пустих чудес, не робив для себе щось таке чудернацьке, аби просто звернути увагу людей. Ні. За кожним його чудом була явна насущна потреба для інших людей. Причому не для нього, а для інших людей. І тому він так чи інакше служив ближнім, навіть порушуючи відомі нам закони природи. Отже, апостоли отримали ось цей дар. Я скажу більше, вони отримали його потроєним, отримали його сугубо, тому що міг апостол Петро говорити один одну промову, а люди, будучи різних національностей, одночасно ніби через перекладача вухо чули кожен свою рідну мову. Але про нас, звичайно, нам таке не вмістити, і Господь нам такого дару не дає. Але ми мусимо розуміти, що найперше Даний дар апостолам освячувати церкву і нас освячувати через здійснення літургії, через святе причастя. Ми теж долучаємося до тої церкви, яку засновано Духом Святим у дарі П'ятидесятниці. Саме з тим днем я вас сьогодні і вітаю. Амінь. Слава Ісусу Христу!